Всім привіт, рада бачити вас на моєму каналі. І в цьому відео я поїду на пікнік. Точніше, ми всією сім'єю поїдемо на пікнік. Цей пікнік влаштовують українці в центрі Грінвілю, в якомусь там парку. І я вирішила трошки вам підзняти всякого там такого. Як бачите, я зараз ще не зібрана в таких своїх піжамних штанах. Тож, давайте разом з вами будемо збиратися. Тож, я не можу вибрати між ось цими трьома платтями. Я знаю, що воно зараз в поганому стані, тому що вони в мене вже лежали в валізі, оскільки вже осінь, і я думала, що я нікуди в них не піду, в школу я в них точно не піду, <clears throat> бо не підходить по дрес-коду, а також вже осінь і прохолодно, і все таке, ну ви розумієте, о чому я, да? Оце воно, я не знаю, якщо його вдягати, ну воно взагалі підходить для пікніку. You understand me? So, отаке от воно в такі квіточки, воно такі дуже миленькі, але якщо його вдягати, то вдягати його тільки е, під велосипедки. Ось це плаття занадто яскраве, а ось це я ще ніколи не вдягала. Тож давайте його вдінемо, попробуємо, подивимося, як воно буде. Це виглядає приблизно ось так. Чесно кажучи, якось що-то тут не то. Я вділа прикраси, які я сплела ще в Україні. Ці сережки я не знімаю, вони мені підходять під все. Ось ще годинник, звичайно, я його вже зарядила. Um, я передумала щодо цього плаття. І я все ж таки вдіну ось це. Ось це. Напевно, не знаю, зараз ще теж поміряю, тому що воно більш таке, знаєте, як на природу, на пікнік, тож воно ідеально підійде. Так я вирішила піти в цьому. Бачите, я прям така принцеска. І готова йти на пікнік. Е, також до цього плаття я хочу підібрати якусь сумочку. У мене є три сумки. Також я можу взяти якісь з моїх шоперів. У мене їх три, це з Hello Kitty, з совками, совами. А, ну і все, тільки два буде. І сумочок у мене ось така чорна. Але я не думаю, хоча навіть не знаю, яку підібрати. Можна взяти цю біленьку. Я думаю, вона, до речі, сюди навіть дуже підійде. Така фіолетова. От і тепер мучаюся з цим вибором. Я вибачаюсь за задній фон, зараз я це закрию. Так. Um, тож, яку вибрати?
Складно. Але біленька, вона прям така, така акуратненька, да? Оця така теж, в принципі, сюди підходить. Давайте цю, тому що в мене темні босоніжки. І давайте цю беремо. У нас тут трошки бардачок. Ну, це нормально для зборів. Також у мене до ось цієї сумки, яку я вибрала, у мене є ремішок, але я думаю, його не потрібно брати. В принципі, ось ця прям супер. Я беру з собою в сумочку. Це камера. Я думаю, може щось підзняти на неї. Можливо, візьму штатив, але думаю, не буду брати штатив, просто буду, візьму оцю камеру. Візьмемо на неї ось цей такий чехол. Це взагалі не на цю камеру, але я його використовую для цієї камери. Ем, я запліла трошки крабик, як бачите. Ось так це виглядає. Ем, також я беру з собою пару навушників та ось такі ось, як, я не знаю, блиск, гель для губ. Я завершила своє збирання. Ось такий макіяж я миленький такий зробила, легенький. А, я додала ось такий браслетик з ромашком, такий дуже миленький. Ось такий аутфіт у мене сьогодні. Мені прям дуже подобається.
А це ми вже їдемо на місце, але перед цим ми ще заїхали до моєї подружки, забрали її та її бабусю. З нашого дому до самого парку ми їхали десь двадцять п'ять хвилин. Та ще заїхали в Домінос, щоб взяти три піци. Ми брали пепероні, шість сирів та з куркою. Чекали ми дуже довго, оскільки замовлень було багато, а працівниця була лише одна. Але згодом вияснилось те, що можна було не купляти піцу, тому що на місці були прекрасні українські страви. Там були олів'є, вінегрет, там були вареники та інші смачні українські страви. Саме місце було прикрашено жовто-блакитними кульками та прапором України. На території був дитячий майданчик, що дуже добре, тому що приїхало дуже багато українських дітей. Також була чудова фотозона, прикрашена справжнім сіном, вишитими рушниками та соняшниками, які асоціювалися з Україною.
Доброго дня, я б хотіла задати вам декілька запитань, чи можу я це зробити?
Так, звичайно.
Тож, перше, яка була мета цього заходу?
Зустрітися з українцями, зібрати українців разом, познайомитися з ними. І я думаю, перша ціль, яка в мене була в голові, це поспілкуватися українською мовою, щоб була якась чуть-чуть громада, знаєш, створити громаду свою і підтримувати традиції, українську мову, щоб дітки знайомилися з дітками.
Це дуже круто, дякую вам. Е, звідки ви взяли цю ідею?
Не знаю, ні звідки, просто прийшла в голову. <laughs>
Це круто. Як організовувалося та чи складно це було?
Ні, дуже просто. Я просто зорендувала це gazebo і написала в групі, в яку я створила в Фейсбуці, щоб люди приходили, створила івент, і все, люди прийшли.
Велике дякую, з вами приємно говорити.
Так, дуже мені теж дуже приємно.
Дякую.
Дякую, ти молодець.
Так, ви все правильно побачили, це був мій перший досвід інтерв'ю. Дякую за все Дарині, вона є організатором цього заходу. Велике дякую, все було дуже круто. Ну а на цьому мій прекрасніший день закінчився. Велике дякую вам за перегляд. Обов'язково не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал та нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І всім па-па-па-па!